Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні заключний тур групового етапу українського eeuro, мій суперник Markes і його Бельгія. І цей матч буде вирішувати для мене практично все. Перемога гарантує мені прохід далі. Нічия або поразка не гарантують нічого, але все рівно зберігаються в групі деякі розклади, коли навіть при поразці я можу вийти в наступний тур. Також, панове, зразу на початку відео вам нагадую, не забувайте, що в нас проход... буде проходити розіграш PlayStation п'ять і трьох футболочок від нашого спонсора за кожних п'ятдесят гривень донату для Збройних сил. Ось тут, ось тут, ось тут появиться ку ар-код. Кожних п'ятдесят гривень – це один квиточок для, в розіграші або PlayStation, або футболочки. Так що обов'язково приймайте участь в розіграші, робіть донати і пам'ятайте, донатів маленьких не буває. А тепер переходимо зразу до матчу.
Exciting game brought to you by E A T V. My name's Guy Mowbray, and alongside me is Sue Smith for commentary, and we should have a cracking contest here. It's
Непоганий склад, непоганий.
Pirates.
Yeah, thanks as always, Guy. It's a pleasure to be here.
Ух. Ой, коннект тяжкуватий, ой, тяжкуватий.
Courtois is in goal.
А, просто жовтим мигає.
Alongside Jan Vertonghen in the centre-back position, and the main striker is Romelu Lukaku.
Бля, це піздець. Куда? Є перший! В гамно коннекті навіть, але є. Було сайт? Не було? А. Просто не реагують гравці. Рош? Ну, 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 блядь. Ну він просто... Це просто пизда, блядь. Він навіть не думав розвертатися. Ну як мені тут відібрати м'яч? Серйозно.
А, це гол. Ні, фух. Давайте паузу якусь, може покращиться трошки конект, ну це просто дупа. Це просто весь матч в жовтому конекті. У мене лівого стіка, як такого, нема. В мене просто гравці на лівий стік не реагують. У мене з цього прям конкретно пригорає. Коли я от роблю закидушку, пробую лівим стіком розвернути гравця, він просто стоїть на місці, поки в нього м'яч не заберуть. Ах, дупа. Вже кінець першого тайму. Ну окей. Фух. Тяжко, дуже тяжко, бо я тут більше граю не проти Макса, а проти Конекта. Ну, типу, абсолютно гравці не слухаються. Абсолютно. Тобто, якщо показує жовтий пінг, це десь... Жовтий конект, це десь пінг сто п'ятдесят двісті. Ну, неможливо просто грати.
This for the lead. A chance off
Спокійно, спокійно. Головне спокійно. Ну, така в мене всрата гра тут буде. Оббігання, намагання знайти зони якісь.
Frankowski.
Нема, нема офсайда. Ну, в мене поки Смолярик віддає пас, то все, просто мене з'їдають. Так, не тільтувати. Головне не тільтувати, спокійно. Спокійно грати, спокійно можна десь якийсь момент ще буде знайти. Ага, Смолярик. Центр. Сюди. Ягело, хорош. Отуда, отуда. Левандовський. Ух! Потягнув Куртуа. Але знайшов, знайшов момент. Треба отак монотонно розкатувати, бо ну реально затримка півтора-дві секунди. Між пасом, між ривком, між е- розвертанням гравця. Ну просто по, ну, неможливо по-інакшому грати. Я хоча б м'яч тримаю. Не даю можливості супернику забити. Заєбісь. Я люблю грати при пінгу двісті. Кайф гра, просто кайф. Просто пиздець. Це просто не гра, я не знаю, блядь. Це просто хуєта. Єбана, блядь. Ну от, ну от, в мене, ви бачите ж мій стік, блядь, як я повертаюсь. Ну це пізда, блядь. Ну серйозно, ну це пізда. Я не знаю, як це коментувати. Ну реально просто не знаю. Задоволення від цієї гри просто нуль, блядь. Просто стільки нервів, стільки горіння, блядь. Просто через те, що їбучий пінг двісті, блядь. Ну, ну як? Як я можу грати в це, блядь? У мене гравці просто не реагують. Ну come on, ну це піздець. Це просто піздець.
Ну що, панове, відіграв я всі матчі групового турніру, звичайно, засмучений, що програв, але тут, в принципі, ну, що поробиш. Маркес хостить з Португалії, я е, з України граю, і коли в мене пінг двісті, в суперника двадцять, е, дуже складно грати. До Маркеса претензій немає, ну, це ж, ну, не, неможливо було по-інакшому зробити. О, і, ну, напевне, поки що, от я записую відео зразу після цього матчу, емоції свіжі. Е, обідно було просто отак от е, програти. Тільки через е, гру, через коннект і виключно через це. М, Хоча, наче і в суперника були моменти, я якісь моменти створював, навіть гол забив, але далі просто коннект впав в, в дупу і, ну, я, я просто не міг бігти вперед. Я біжу вперед, нажимаю кнопку пасу, пас віддається там за дві-за три секунди. Ви це все, в принципі, на відео бачите. Ну, самі розумієте, неможливо якихось два-три адекватних паса зв'язати, але, в принципі, я не знаю результату паралельного матчу. Е, в мене є невеличкі шанси навіть е, при поразці вийти з групи, але це якийсь має бути супервеликий розгорм в матчі Крави і Шотіка. В будь-якому випадку, я дуже вдячний організаторам за те, що мене запросили. І я надіюсь, панове, що ми зберемо кругленьку таку суму на ЗСУ. Це, в принципі, головна е, мета оцього всього турніру. Дякую, що дивилися мене. Не знаю, чи будуть ще наступні матчі. Ну, там шанси дуже маленькі у мене вийти з групи, але вони є. Не знаю результату паралельного матчу. Якщо я чудом якось вийду з групи, то ще побачимось. Якщо ні, дуже дякую всім, хто дивився. Учасникам бажаю гарних каток, гарного турніру і бажаю, щоб ми зібрали побільше долярів на ЗСУ. Щастячка всім, здоров'ячка, панове, бережіть себе. Всім па-па.